Щодо планів та перспектив нашого стадіону. <clears throat> Знову ж таки, питання енергозбереження. Ми будемо, як то кажуть, на кожному кроці, на кожному куті говорити про те, що нам треба оптимізувати витрати, урізати їх. Ясно, що ми ні на кого їх не перекладемо. Все, що ми могли, ми вже зробили. Працюємо зараз в рамках підготовки проєкту. І дай Бог, на початок наступного опалювального сезону ми будемо мати тепло вже не від газу. От. Що стосується енергозбереження, тут лише в такому ручному режимі ми можемо оптимізувати наші витрати, але тут вихід тільки один: просто більше заробляти і платити. Прийняття другої черги будівництва. Знову ж таки, я би хотів, щоб це відбулося до кінця року. Мало ймовірно, тому що дуже багато складових, просто десятки складових. От, прийдеться запрошувати різними шляхами всіх тих, хто був причетний до цього. Я прекрасно розумію, що багато кому це не подобається, зокрема саме цим компаніям. От, але інакшого виходу немає, нам прийдеться це робити. В рамках другої черги будівництва, як відомо, у нас є підстанція, електрична підстанція, яка має два окремих вводи, яка дасть можливість нам забезпечити стабільне джерело струму. Ось. А зрештою і бути корисною для розвитку інфраструктури навколо стадіону, тому що вона може живити не тільки стадіон, а й, умовно, ще один такий об'єкт, як Ашан, скажімо так. Я думаю, що це для міста, для області мало бути дуже цікавою перспективою. От, це одне з основних питань, тому що зараз ми є, знову ж таки, я вже казав, на тимчасовому джерелі живлення, це небезпечно. Тобто в той момент, коли в нас припиниться світло, не дай Бог, по якійсь причині спровокованих або просто історично складених, коли воно просто вийде з ладу, звісно, у нас є альтернативні джерела електроенергії у вигляді дизель-генераторних установок, але самі розумієте, палити на солярці стадіон під час проведення матчу, ну, це трохи коштує, скажімо так, тому дорого. Щодо внутрішньої нашої роботи, колективу, команди, плани наступні. Ми працювали кількісно, кількісно розвивалися, а тепер розуміємо, що стадіон «Арена Львів» – це величезна структура, яка має бути стандартизована, і всі процеси мають бути формалізовані всередині колективу. Тобто мова йде за коефіцієнт ефективності кожного працівника, мова йде за стратегічне, тактичне і оперативне планування, мова йде за прописані всі, назву їх бізнес-процеси, тому що нічого відмінного від бізнесової діяльності, по суті, в нас нема. Це потрібно прописати, це потрібно продумати і покласти на нашу структуру для того, щоб вижити максимальну ефективність з кожного його працівника, з кожного процесу, з кожного проєкту. Я вважаю, що на сьогоднішній день це є єдиний шлях для того, щоб ми внутрішньо якісно росли. Саме тому ми домовилися про співпрацю з Львівською бізнес-школою, з програмою MBA, для того, щоб в рамках пілотного проєкту ці організації взялися за нас і З боку, абсолютно незалежним поглядом допомогли статися власне цьому. От. Робота почалася, вони вивчають наші процеси, вони вивчають всі неузгодженості, всі недопрацювання для того, аби визначити, а можливо, десь організаційна структура у нас неправильна, а можливо, десь хтось випадає, знаєте, з загальної мотивації, і хтось працює не до кінця ефективно. Ось. Бо я не помилюсь, якщо я от задам питання нашим всім працівникам, а яким буде стадіон «Арена Львів» через 5 років, боюся, що відповіді будуть дещо відрізнятися. Ось це означає, що нам потрібно мати якусь спільну стратегію не просто на роботі, а й якось в житті, і бути, скажімо так, лояльним до свого підприємства, ну, що називається ніяк інакше, як корпоративна культура і гордість за свою компанію.